За вроду дякую батькам.
За вдачу Богу і родині.
І поцілунок, що в зірках.
Що я живу на Україні.
Що маю гени доброти.
І серце сповнене любові.
Що ми разом, і я, і ти,
Є українцями по крові.
У Всесвітній день миру ми, лідери учнівського самоврядування Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею, звертаємось із закликанням боротися за мир, за спокійне життя.
Ми добре усвідомлюємо, що наша країна – це країна, де живуть мужні, красиві та відважні люди, волелюбний народ.
Ми не можемо стояти осторонь війни, яка ділить нашу рідну землю, озлоблює народ, сіє ворожнечу. Ми виголошуємо свій офіційний протест проти війни, яка розгорнулася на східній Україні. Ми виступаємо за єдину державу.
Ми вчимось в ліцеї, але глибоко відчуваємо свою відповідальність за долю нашої країни, за долю нашого народу, за своє майбутнє.
Нам потрібно усвідомлювати, що наше основне завдання – здобувати міцну освіту, любити та оберігати свою Україну.
Бути готовими у майбутньому вірно служити своєму народові, незалежній і єдиній Україні.
Ми, випускники, мріємо жити і працювати у вільній, єдиній країні, яка впевнено дивиться уперед.
Я українець, я син України, я нащадок козацького роду, я вільна людина.
Я українка, і я цим пишаюсь.
Ми всі різні, але ми єдині.
Сила в нашій єдності.
Україна понад усе! За мир у всьому світі! За мир в Україні!
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
З однодумцями ми підготували патріотичні оголошення, щоб кожен бажаючий міг взяти собі патріотичну посмішку на щастя.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема.